Давайте домовлятися з вами відразу на березі, що особливо на прямі ефіри, коли мова йтиме про практику, про сатсанги, ви будете, <laughs> от просто зуб даю, самі з собою і своїми умовами життя домовлятися, що присутніми бути на сто відсотків краще, ніж працювати потім в записі. По-перше, це стимулює завжди бути своєчасними в усіх сферах життя. Оскільки ви інвестуєте свій час життя зараз в, в ці три тижні участі в марафоні, то давайте візьмемо максимальну користь від, від цього акту взаємного контактування. Я, звичайно, можу багато дати, аби вам вистачило сили взяти, підняти, застосувати на практиці і побачити результат, засвідчити ефективність своїх, своїх дій. Дуже би цього хотілося.